Доброго раночку. Сьогодні я буду як двієчник на іспиті. Бачите? Двієчник на іспиті, де зі шпаргалкою. Я коли завершила е, друге відео по декоративних кущах, чагарниках, зрозуміла, що я все-таки пропустила не один, не два, але цілий список. Тому сьогодні пройшлася і подивилася, що ж це за чагарники. І так, доброго дня. Перший чагарник – це бруслина Emerald Gold. Всім така вона відома. Я наскільки люблю саме бруслини, тому що вони є невибагливими. Ось в цьому місці вона не поливається майже ніколи. Росте, як бачите, самі під парканом, під кам'яним парканом. Тут вологи мало. Я якось була, просапувала, тут взагалі цемент, якщо розібратися. Але все їй не заважає. І навіть шкідники мої, які бруслини цього року дуже підпортили, саме в це місце вони чомусь не дібралися. Мабуть, трішки воно тут сховане. Отож, йдемо далі. Доквітовують турецькі гвоздики. Я тут їх залишаю, і вони тут насіваються собі. Таке різноманіття кольорів, різноманітність кольорів. Дуже гарні рослинки, теж невибагливі, але цього року я помітила, що є мучниста роса. І там на одному квітничку один кущ змушена була навіть і викинути взагалі, бо він прям так вразився дуже сильно. Барбарис Отавський Суперба. Це е, такий самий поширений, мабуть, барбарис. Він е, має високу силу росту, тобто росте досить швидко, таким розлогим кущем, який потребує постійної е, стрижки, формування. Але його колір, його колір, якщо придивитися, він надзвичайний. До речі, у барбарисів, якщо листя розташоване, ну ось там ще й кульбабка є, а як же, її потрібно жити десь. Якщо листя розташоване всередині самого чагарника, або чагарник цей зростає десь у тіні, то він не буде так забарвлюватися. Бачите, ось там листя зелене, а самі пагони, які зверху, вони в яскравий-яскравий колір зафарбовуються.
Дейція ауреа. Дейція ауреа – це ем, нана. Що означає взагалі, я колись так мені не подобалося, коли я чула такі ось ці слова, не розуміла, що вони означають. Можливо, хтось теж не знає, то нана, якщо є приставочка до рослини, або літл, це означає, що вони карликові. Тобто будуть зростати невеликої форми і ріст їхній не такий швидкий, не такий. Ой, так, їде тут у нас транспорт. Ну, біля дороги якраз. Отож, листя її жовте, але якщо жовте листя, ауреа, це така приставочка теж, то означає, що вона хоче все-таки більш сонячне місце. Бо тоді листя буде більш такого, знаєте, лаймового кольору, а не яскраво-жовтого. Ось такий величезний уже. Я вкладу його цвітіння, жасмин. До речі, тут, коли жасмин квітнув, я ось такий бордюр придумала, <laughs> не знала, хотіла його в сірий колір пофарбувати. Але прийшла сусідка, каже, ви подивіться, до білого кольору жасміну то буде дуже гарно пасувати. <laughs> Тому зробила поки що так. Цю рослинку, ну це дерево, сумах, розрізанолисний. Дуже я хотіла. Я знаю, що він агресор, але я собі прочитала і багато дивилася теж відео, що якщо його не викопувати поросль, а лише зістригати, зрізати чи скошувати, то він не так агресує. Але в мене тут таке місце, знаєте, під горіхом, воно в тіньку, його і тут ніхто не бачить, якщо чесно. Це по, ну, звісно, буде давати він, але можна її буде якось з неї боротися. Ну, спробуємо, по крайній мірі, завжди я так кажу. Не спробуєш – не знаєш, спробуєш – дізнаєшся. Але яке ж гарне листя. Восени теж воно такий колір має, надзвичайний. І мені дуже подобаються ось ці суцвіття, які тримаються цілу зиму на дереві. І сама форма дерева в сумах. Ну, трошки ми ще малесенькі, зовсім це дейція варієгатна. Якщо придивитися на листочок, то видно чітко цю варієгатність. Але воно ж цього року лише посаджене, хай там собі приживається. Калина, гордовина, ауреа, тобто теж жовта означає ауреа. В неї таке надзвичайне листя, хочеться його Ніби прикласти собі до обличчя, таке воно ніжне, ніжне. Ото як мати-мачухи є така рослина, це чимось мені нагадує ось листочок. Подобається мені в цьому чагарнику те, що він квітне гарно і потім зав'язує такі чорні ягідки. Ми коли дітьми були, ну така, звичайно, це сортова, а в природі видова є гордовина. І ми дуже смакували тими ягодами. Ну, дійсно, вони калина, звичайна, така кисла, а от гордовина, вона має такий терпкувато-солодкуватий смак. Гарно. Піроканта. Я саме її посадила тут для того, щоб вона ось на паркан зробила таку декорацію. Чим цікава ця рослина? Тим, що вона має дуже гарні ягідки. Вони бувають і оранжевого, і червоного забарвлення. У мене оранжеве. І ті ягідки вона тримає усю зиму. Ось <laughs> взимку мало таких, знаєте, від рослин декоративності, хвойні в основному. А ось піроканта тримає ягідки цілу зиму. Я, до речі, дивилася в парках англійських, ну, європейських, інших ще. Піроканти використовуються як жива огорожа. Там показано, що в них такі дуже колючки доволі великі. Ну, можливо, це якийсь сорт, я от в своєї, ну, ніде тут не бачу, щоб були в неї колючки. І ось вистригаю з неї таку живу огорожу. Ну, вона, скажімо, така жорстка, тому що там пройти крізь неї неможливо. Але такий собі ефектний, гарний чагарничок. Ось уже юки розпочинають квітувати, лілії. Ну, потім по ліліях я почекаю трошки ще часу. Сьогодні дуже вітер. Покажу тут ще один барбарис. Барбарис Summer Шоколад. Чому така назва? Ну, вже самі можна догадатися самому, що колір його листя і такий до шоколаду схожий. Він теж тримає е, свій габітус таким колоною. Тобто пристригати його майже не потрібно, лише обмежувати верхівку, якщо вам потрібно, або по боках гілочки, які вибиваються. Ну, камера передає все одно його чуть світлішим. Але він є таке темне-темне, дійсно шоколадне листя. Цікаво, я дуже хотіла. Ось таких колоновидних, вони гарну таку форму тримають в садку. Оранж Рокет, Марія, Саммер Шоколад. Ось з цих трьох вже можна сформувати доволі гарну клумбу, тому що Марія жовта, Оранж Рокет, ну, помаранчевий і Саммер Шоколад темний такий колір.
У кожному садку можна зустріти цей чагарник, ну, мабуть, через те, що його забарвлення, його невибагливість, його краса у квітуванні, ну, покоряє серця багатьох садоводів, квітникарів. Це спірея, ну, таволга, так, український відповідник, я вже про це казала. Це спірея Gold Flame, і ще є в мене Golden Princess. Вони досить дуже гарно побачити можна їхню різницю, коли молоді прирости. У Gold Flame вони такі більш помаранчево-червоні, такі яскраві забарвлення, а в Golden Princess вони більш такі світліші. Ось його теж пристригають, дуже гарні кульки формують. Чим частіше, до речі, стригти такі чагарники, тим вони стають такі набитіші, тримають свою форму. Навіть коли взимку випадає сніг, то він їх не розвалює. І взимку теж гарне видовище, коли ось та шапка снігу вкриває, то така дійсно як шапочка на такій кульці від спіреї. Ось і лілейники вже починають, але лише починають. Лілії. Ось бруслина. Який сорт я не знаю. Вона схожа трішки на ту, що в мене є кущова, але ця більш така все-таки сланка. Але я щось пробую з неї такі, знаєте, пристригти і сформувати якісь такі, ну я не знаю, в вигляді таких овалів, мабуть. Ну, ще вони молоді, ще потрібно з ними понянькатися. Ось ще одна. Ось таким чином я їх висадила в таку лінію, якщо придивитися. Дві спіреї Gold Flame і дві бруслини. Посередині я собі такі взяла декоративні горшечки, прикопала і посадила молодила. І ось таким чином біля доріжки бордюр сформований. Ну, покажу вам ще Golden Princess. Я її трішки вже пробувала постригти, вона гарно квітувала, але я все-таки зрізала для того, щоб вона тут, ну, набрала свою от якраз таку кулясту форму. Дерево. Декоративне дерево катальпа. Ну, боюся пригнути гілочку, вони дуже крихкі. Ну, цвітіння у цього дерева надзвичайно гарне, великі такі білі квіти. А потім утворюються такі стручки, як у квасолі. Але, ну, я посадила її тут ради того, щоб вона давала трохи, трошки тінь біля будинку, тому що дуже у спальні тут, коли жара, то дуже у нас душно. І для того, щоб гарно вона формує крону, ну, я їй допомагаю, і вона сама формує. Крім того, дивіться, яке велике листя. Ось в мене тут відсипка, І дуже добре, коли ці листя потім опадають, їх легко навіть зібрати руками. Тобто не потрібно ніякої, е, як називається, невірно, такі пилососи є садові. Не потрібно мати, тому що можна легенько зібрати і вручну. Ну, цей чагарник мене покорив, якщо чесно. У мене є жимолость шапочна, ну, така звичайна зелена, а ось ця має пістряве листя, варієгатне таке. Досить швидко живе, росте, її пристригають, і це навіть як варіант заміни самшитам, які зараз дуже страдають. Вона не має ніяких шкідників, хвороб, гарно наростає. Лише взимку, ось цієї зими, але я думаю, що тут трошки варіант такий, що сніг скидався. Ось з площадки скидався сніг, і вона таким чином трошки верхушки її пострадали. Але нічого, я її обстригла, нові прирости дуже гарно знову відросли. Ось як квітує. Покажу вам ще. Ну, він ще зовсім такий малесенький, але досить ефектний. Я фотографії вам вкладу, як він виглядає. Це кизильник ґрунтовий, тому що є ще кизильники кущові, вони такі, ну, масивні кущі утворюють, мабуть, до, до двох метрів. А цей сланкий, він лише буде ось так тут розплітатися. І дивіться, ось я вам про піроканту розповідала, що ягідки є. Ще з того року збереглися ягідки кизильника. Теж його такий декоративний вигляд, коли саме взимку сніг падає, білий і червоні ягідки на кущах. Ось з бірючини, я вам розповідала про неї. Я собі такий тут посадила м- паркан. Тобто, коли він набере потрібної висоти, його буде пристригатися. І таким чином ось він трішки прикриє, скажімо, тут таку вхідну зону до цієї частинки, де росте звичайна так малина. Інший паркан такий, як кімнатки будуть, я формую з бульбашника, з пухироплідника. Ось цей пухироплідник, д'яболо, дуже має темне листя, навіть і гілочки самі в нього темні. А поряд лютеус. Весною він взагалі має настільки гарне, яскраве, жовте листя, зараз більш він такий лаймовий, але, бачите, на сонці пригоряють.
Цей яскравий колір все-таки трішки страдає. Ну і ще один діаболо. І ось таким чином тут прикриється клубніка, яку потрібно вже полоти. А тут посередині я дуже хотіла цього чагарника. Називається він калікант. Він квітує безперервно ціле літо. Квіти тримає дуже довго, вони схожі такі, ну, мабуть, на магнолії. Квіти я вкладу вам квітування. Я лише посадила цього року. Це подарунок від моєї доброї знайомої Світланки. Він квітував, мав одну квіточку, але поки що набирає лише масу. І така цікавинка, що листя його, та не тільки листя, кажуть, що і гілки, ну, я слабо чую запахи, і коріння всі мають такий цікавий запах ванілі. Ну, є присутній запах, але я <laughs> кажу, я не дуже чую запахи. Церцис канадський. Дерево, яке квітує без листя. От весною, коли ще листя не з'являється, а на стовбурі, на стовбурі прям самому, такі малесенькі фіолетові квіти, які схожі на квіти квасолі. А потім, до речі, і стручки такі з'являються, де насінинки є. А навіть і листя його цікаве, дивіться, яке. Ось таке, як сердечко. Ну, гарно росте, не обмерзає. Посаджений теж був малесеньким. Ось подивіться, як вже вимахав цьогоріч, потрібно його буде формувати. Ось тут є таке ще малесеньке, це вже цьогорічня посадка, але я вам вкладу фотографію, ви глянете, які чудеса бувають. Ось це красивоплідник калікарпа, теж ягідками, як і піроканта, але ягідки у нього фіолетового кольору, бачите? <laughs> Тут квіти фіолетового кольору, а ось тут будуть ягідки фіолетового кольору. Ну, ну, будемо бачити, як воно буде рости. Дуже погано приживався цей саджанець, але, слава Богу, пішов у ріст. Клен ясенолистий варігата, це не фламінго. Фламінго більш рожеві такі, хоча тут теж є рожеві такі вкраплення у молодих відростках. Але не бійтеся, він <laughs> не такий агресор, як його прапра, але все-таки потрібно, ну, дивитися, можливо, щось з насіння, хоча я ні разу не зустрічала інформації від садівників, що він насівається. Ось я теж його тут формую таким, ну він щеплений, звісно, був. Формую таким штамбом, хоча трошки не подумала, коли посадила. Малина е, ремонтантна, вона зрізається, весною тут голо. Але потім ось подивіться, які Зарос, зарос, зарості формуються. Але якщо він буде вищий, то, можливо, ця шапка якраз буде і зверху. Ось ще один декоративне дерево одне теж у малині. Ну, одним словом, я дожилась до того, що вже думаю, де садити. <laughs> Коли територія була придбана, то мені здавалося, боже, як то люди не мають де саджати. Та тут же ж стільки що посадити. Ліквідамбр. Це теж, бачите, такий клен, але він тим цікавий, що він забарвлюється знову дуже гарно восени. Я завжди думаю, що про ділянку потрібно думати весь сезон. От восени, коли вже квітів мало, то саме листя декоративних дерев та чагарників і прикрашають ділянку. Ліквідамбр. Ну, теж це таке могутнє дерево. Я його садила разом з вітексом, але вітекс у мене не прийнявся. Взагалі посадки цього весняні цього року якісь мої невдалі. Я так хотіла Глід Пауль Скарлетт, замовила його досить, ну, дешево. Ой, але він не прийнявся. Вітекс також. Ну, але то нічого страшного, аби були живі, здорові. Декоративне дерево павловнія. Ну, про нього зараз дуже багато розповідають. В той час, коли я його хотіла, ну, про нього інформації було лише про те, що деревина його цінується. Вона дуже міцна, як у модрини, жаростійка. І те, це як дерево Фенікс відновлюється. Отже, якщо його зрубають, то на наступний рік воно знову з пенька видає стовбур, його залишають і таким чином знову швидко наростає. Тобто, якщо, наприклад, порівняти сосна за тридцять років, яку набирає е, висоту, об'єм, то павловнія набирає, кажуть, такий об'єм за п'ять років. Ну, у мене вона тут другий рік. Листя теж схоже чимось на катальпу. Квітує вона теж дуже гарно. У мене ще, звісно, ні, молода. Але зараз про неї розповідають дуже багато, читаю, що це агресор. От навіть дивилася, що в Одесі вона висаджена в місті і своїм потужним корінням підняла навіть е, тротуар. Ну, там у мене місце є, спробуємо, подивимося. Тут посаджена така є ще спірея.
Дугласа, спірея Дугласа. Теж агресор. Якщо вона заростає, то заростає, але квітування таке рожеве, такі волоті видовжені. Ефектні, гарні. У мене тут місця доволі, хай собі там агресує. Я не переживаю. Так, ще вам покажу два чагарнички і на цьому вже ми завершимо. Маленький, дуже слабо наростає. Вже йому теж два роки. А, чоловік його скосив, то він відновився. Бузок аукубофобія. Якщо я не помилилася, <laughs> підпишу. Це з варігатним листям, якщо видно. Ну, квітує він таким, ну, скажімо, звичайними для бузка квітами. Хоча я бачила в знайомої, він спочатку квітував простими квітами, а на третій, на четвертий рік він видав одного року махрові. Ну, можливо, якісь материнські були десь гени. Відквітувала дейція. Ось уже нічого тут не можна побачити, я теж краще вкладу. Вона теж цьогорічно посаджена, хоч і така велика. На розпродажі була за вісімдесят гривень. Я подивилася, думаю, ну така вже ж великий, такий кущ. Хай буде. Ой, курочка там гарно співає. Отже, всім гарного дня. Арункус теж у саду квітує, теж не може ще набрати своєї висоти. Ці кущі теж до двох метрів з такими суцвіттями, таким гарним листям. Хоча вони бувають і карликові, і середньої, ну це гігант великий. Отож, всім гарного дня, миру, спокою, а я пішла рвати вишні. На зиму компотика потрібно заготувати. Всім добра!